Трамп і раніше вже проявляв такі цікавість до Путіна як до посередника між Іраном і Ізраїлем, і ми побачили, що, по суті, російські зусилля нічим не закінчились позитивним і навпаки привели до ескалації. То, на ваш погляд, чи готовий буде Трамп змінювати фактично тепер свою лінію, чи навпаки буде далі йти тим самим шляхом, безуспішно добиваючись від Путіна якихось посередницьких послуг?
Ну, бачите, Андріана, тут же ж, я кажу, для танго потрібно е, двоє, так? Якщо Іран не хоче зараз вести переговори, говорить про це офіційно і публічно, <clears throat> то які б не були посередники, толку від них нема ніякого. Е, тому е, думаю, що зараз ці псевдопосередницькі функції Росії навряд чи комусь будуть потрібні. Я думаю, що значно більше шансів є у європейських партнерів, які, власне, і тримали цю тему під своїм контролем вже багато-багато років і намагалися шукати якісь варіанти, які влаштовували всі сторони. І саме Трамп в кінцевому рахунку ці крихкі домовленості свого часу фактично розвалив. Тому я думаю, що зараз говорити про якусь особливу роль Росії і якісь особливі надії Трампа на, на Росію не доводиться. Росія, знаєте, з одного боку, безумовно, зараз в виграші, тому що подивіться, що робиться з цінами на нафту. <clears throat> Я думаю, що в російському уряді зараз справді щасливі, тому що замість тенденції тридцять сорок зараз нафта, ну, більше сімдесяти. От, а це, а це те, те щастя, про яке в Москві мріють щодня і щоночі.